Ми з мамою Світланою тримаємо цей магазин вже біля 15 років. Спочатку це був невеличкий магазин. Всі ці роки ми в будівництві. Так само і в цьому році ми все більше намагалися розширитися по асортименту і взагалі площу збільшити. Але війна внесла свої корективи, на жаль. Взагалі нас сімейний бізнес, це мама, я та хрещена. <laughs> Цією весною хотіли більш розширитись, вже найманих робітників наняти, але, на жаль, зараз просто не можемо собі це дозволити. Це великі витрати. І так як змінилася саме вартість квітів, дуже все різко зросло в ціні, менше стали заробляти. Так, це звичайно, але ми тримаємося. Завдяки нашим улюбленим клієнтам, які приходять, навіть незважаючи на те, що все дуже зросло в ціні. Вони приходять, хочуть якусь радість надати своїм близьким. Ми цим самим не тільки вже націлені на зрізані квіти. У нас з'явилось багато шарів тематичних, індивідуальні написи на шарах, це букети з бавовни, які наразі дуже актуальні, це мильні троянди. Тобто ми постійно розширюємо асортимент, не націлені саме на зрізані квіти. Це кімнатні рослини, це насіння, це добрива. Тобто намагаємося якось більш зацікавити, заохотити, щоб не тільки людина зайшла за трояндою, а ще й попутньо купила щось ще цікавеньке, яке принесе, хоч трошки більше радості в такий важкий час для всіх. Маємо надію на те, що все повернеться і буде ще краще. Перемога буде за нами.
Моє ім'я Юрій Богдан. Так вийшло по життю, що я власник СТО. Специфіка у нас ремонт комерційних автомобілів, буси. Це Volkswagen, Mercedes і Renault. Є у нас свій маленький автомагазинчик, є свій маленький склад для зручності роботи, для більш швидкого виконання різних задач, які перед нами ставляться. До оцього повномасштабного вторгнення я вже займався більше організаційною роботою. Сам уже я фізично не працював. Зараз, ну що ж, такий час, зараз я знову і директор, і комірник, і моторист, і все на світі, і організатор. До лютого місяця ми стабільно працювали, ми стабільно сплачували в бюджет податки. Так? 24 числа, коли це все почалося, ми дуже раненько всі зібралися, бо така ситуація. Так? То ми вирішили, так як ми не знаємо, що до чого, ми бистренько склали збори, склали Пописали заяви, що закрили підприємство. Добрих пару місяців, поки ми налагодили знов роботу, при якій ми почали надавати послуги населенню, то добрих пару місяців пройшло. Податки ми почали сплачувати при першій же ж можливості, вже не в таких об'ємах. От, але якщо ми раніше сплачували податки, дай Бог пам'яті, 6 чоловік, то зараз ми сплачуємо податки з 3 чоловік. Виконання наших задач, вона якось потребує споживання світла, та, бо весь є інструмент, якому потрібно від генератора не попрацюєш. Коли вимикають світло, ми включаємо генератор. Да, нікуди не дінеться. Зараз трошки якось проще, а перед цим же ж було таке, що більше нема світла, чим є. Зупинятися не можна, бо дуже важко потім починати. У нас дуже багато самих витрат зв'язано саме із світлом. Майбутнє у нас добре, але нам прийдеться пережити оце все. От, а далі вже будемо дивитися на своє майбутнє.